Доброго дня! Мене звати Тетяна Куліш. Я практичний психолог з 13-річним досвідом роботи. Я вітаю вас на моєму каналі, де я записую відео про ментальне здоров'я. <clears throat> Сьогодні я хочу розказати вам про те, що таке емоційні гойдалки, що це таке, звідки вони беруться і як їх опановувати. Кілька днів тому ви відчували себе досить гарно, були сповнені сили енергії. А сьогодні ви не можете навіть настільки знесилені, що не можете навіть піднятися з ліжка. З початку повномасштабної війни ці прояви спостерігала в себе, мабуть, кожна людина. Хтось самостійно може вирівнятися за день-два, а комусь для цього потрібна допомога. Але і тих, і інших накриває хвилями. Як пояснюють фахівці, отакі підйоми і спади – це навіть не особисті внутрішні почуття людини, це поєднання станів багатьох людей, бо змінилася сама атмосфера, в якій ми зараз проживаємо. Вона дуже відрізняється від тої мирної атмосфери, до якої ми звикли. Постійні загрози обстрілів, високий рівень тривоги призводять до виснаження. Психіка так реагує на нові умови. Як саме вона буде реагувати, залежить від рівня травматизації, від стану здоров'я людини, від її віку, від її соціального становища. Наприклад, у людей, які проживають у прифронтових містах, одне налаштування психіки. У людей, які проживають у більш відносно умовних в лапках регіонах нашої країни, інші налаштування. Тих, хто виїхав за кордон, ще інші свої налаштування психіки. Але всіх цих людей поєднує одна важлива річ. Коли людина потрапляє в стресову ситуацію, у неї мобілізується енергія. Реакція на стрес відбувається у декілька етапів. Зазвичай спочатку психіка паралізується. Людина в цей час поводиться інстинктивно. Вона навіть не розуміє, що ці події відбуваються з нею, а їй здається, що вона дивиться це просто як кадри в кіно. Саме інстинктивна реакція примушує нас робити вибір в стратегіях бий, тікай, завмирай.
Це гострий стрес. Але після першої фази стресу, після шоку, настає мобілізація енергії. І якщо піднялася отака хвиля мобілізації, яку психіка може переробити, людина може бути дуже працездатною, працювати декілька діб без сну та відпочинку. Такі хвилі ми спостерігали у багатьох цивільних людей, незалежно від місця їх проживання. Але це саме хвилі, бо після мобілізації захисної енергії завжди йде спад у великій кількості його різновидів. І щоб психіка могла опанувати оці процеси, їй важливо розуміти, на якому саме етапі відбувся збій. Для мозку енергійно отак працювати в отакому режимі некомфортно, тому він включає ситуації захисту. І тоді ми почуваємося, включає режим захисту, і тоді ми почуваємо себе тотально виснаженими. Можуть бути ознаки депресії через постійне знаходження у стані тривоги. Здебільшого люди балансують між двома типами виснаження. Один тип виснаження – це людина взагалі не може нічого робити, не може підвестися з ліжка. Інший тип виснаження – людина у тривожному стані стає метушливою, постійно непокоїться, залипає в месенджерах, постійно гортає стрічку новин, робить якісь дії, від яких вона втомлюється, але які не приносять жодного результату. В обох цих типах виснаження ми бачимо хронічну втому. І це оцей спад після емоційної гірки. Це дуже потужний стан і дуже розповсюджений процес, для якого немає якогось чарівного рецепту. Кожна людина відновлюється по-своєму, тобто процес відновлення триває, ну, він відбувається індивідуально. Ось чому так важливо розуміти свої внутрішні психічні процеси, чому так важливо постійне самонавчання, як опановувати саме ваші стресові реакції та як взаємодіяти з іншими людьми. Я записую це моє вже восьме відео на тему ментального здоров'я та способів його збереження. У перших своїх шести відео я розказувала докладно про стресові реакції людини і давала конкретні вправи та техніки на подолання стресових ситуацій. Передивіться ці відео і виберіть те, що підходить саме вам. Тут дуже індивідуально. У сьомому моєму відео я розказувала про те, як спілкуватися з іншою людиною, як допомогти своїм близьким і рідним, які знаходяться в ситуації стресу. Майже всі, посилання ж на оці відео, на мої, я додам в опис до цього, до поточного відео. Майже всі війни мають свою психологію. Ми пережили зараз уже, ну, майже всі люди пережили оці стани діяльності психіки, і більшість з нас знаходиться в ситуації виснаження. Згодом наш мозок включиться в режим готовності, але зараз йому треба допомагати переживати виснаження. Тому за будь-якої нагоди спимо, навіть якщо для цього треба прийняти заспокійливе. П'ємо воду. Зневоднений організм не може боротися зі стресом. Вода важливіша за їжу. Робимо інформаційні паузи від читання новин. Включаємо в себе режим «Що я зроблю після війни». Це допомагає вашому мозку працювати на майбутнє, а не на тихе самознищення. Рятуйтеся гумором. Це такий, ну, надійний щит організму, який допомагає трохи знизити рівень оцього гормону стресу кортизолу. Обіймайте своїх рідних, говоріть їм, розказуйте їм, як ви їх любите. Зараз здається, що радіти особливо нічому або радіти не на часі. Але якщо бачити навколо лише темряву, то з часом зникнуть сили і працювати, і зникне настрій, і апетит. Зараз я хочу познайомити вас із ще з однією технікою, яка називається «Щоденник подяки». Вправа досить проста і допомагає бачити світлі моменти щодня. Суть цієї техніки. Ви виписуєте три людини і три події, яким ви хочете подякувати, які відбулися протягом сьогоднішнього дня. Якщо ви не звикли дякувати, знайдіть бодай одну людину або одну подію, якій ви можете подякувати за сьогоднішній день. Може, наступного дня ви зможете знайти більше таких людей або більше таких подій, яким ви можете подякувати. Запишіть це у свій щоденник подяки.
Якщо вам не подобається записувати, або якщо вам не подобається друкувати, ви можете просто згадати цих трьох людей бажано і три події перед сном, наприклад, згадати і все ж таки їм подякувати. Але плюс того, що ви записуєте, у тому, що наступного дня ви можете це перечитувати і додавати ще три людини і ще три події. Отак оцей позитив буде накопичуватися. Коли ви відчуваєте вдячність, ваш мозок виділяє дофамін та серотонін. Це гормони щастя і радості, на відміну від кортизолу, якого у нас зараз більше, ніж досить. Тож дякувати – це не лише про ввічливість, це користь для вашого ментального здоров'я, а разом з тим і для фізичного. Напишіть мені в коментарях, як саме вам вдається долати отакі емоційні гойдалки. Та поставте вподобайку цьому відео, щоб з цим актуальним контентом могла ознайомитися якомога більша кількість людей. Допоможіть моєму каналу просуватися на просторах YouTube. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити мої чергові відео. До зустрічі!